Всім привіт! Виїхали спахати тут невелику ділянку, тут 8 соток десь. Була тут посіяна люцерка на зиму, ну вона що то, бачите, не поперла. Коротше, пропала, перемерзла, пішли бур'яни. Коротше, вирішив це все діло запахати. Березень місяць, а влаги вже немає. Колеса не ставили, бо тут що тут за цього кусочка не... І глибину не отрегулюєш, бо без колеса. То заривається, то вилазить. О, вискочив. Питались на принуділовці, рванула шланга. Перед цим міняли тут розпределитель. Насос тут стоїть 16-й. І накрутили, коротше, тиск на манометрі показало 200. І коли зараз без колеса, то на принуділку кидали, обірвало шланг, який йде на циліндр, підйом навіс. Поїхали, поки поміняли. Коротше, вже полдня пройшло. Поки настроїться, та і вже тут вже ці кусоки, мабуть, і завершимо пахати. Ну, земля глибини, в принципі, такої. Земля що? Земля тут, я б сказав би, така мокровата, ну не так, як після зими должна бути аж мокра, а це щось таке, коротше. Вологи практично немає. А що у нас за всю зиму снігів нічого не було. Вон, ми поїхали, всіх нас тут не було. Не знаю, може якийсь час не було, то вон, земля вже підсохла. О, зараз теж на принуділовку. Ну. А ну там хто може знає, яке должно бути давлення на видавати, напишете. Бо ми так на полоборота скрутили назад. Побачимо. Ну так, тут риє воно нормально.
Ах, аж пихтить бідня. Мені що одне не подобається, це блокировка їхня. Де включається. Неудобно трохи. Вискакує що то. <clears throat> Що то не лізе. Чи земля така, що воно то вискакує, то залазить по саму раму. Щось не залазив на понеділки. Уже плужок побачив в житті вже. Бачу, отсюда отвали вон по-різному стоять. Що то ту сторону вроде нормально пахалось. Тут уже, конечно, глибина вон 2 сантима що то. А почва яка. Просто щебінь якийсь. Ось. Офігеть, дивіться. Уплотнена яка. Щось він тут зовсім не лізе. Я ж говорю, поки на таких кусочках його налаштуєш, і пора додому їхати. Тут залишилось он дві сотки. Що це? Ни о чому.
Ну, тут до цього була люцерка, я думаю, тут земля забита крепко. Тут вже треба, блін, добре його спахати. Ну ж, я ж говорю, поки настроїм. З тої сторони, он же говорю, нормально рило. А тут що-то ні хрена не лізе і все. Вискакує поверху, шкребе. Так, ну що, будемо допахувати чи доцарапувати. Всім удачі, до нових відео.